Слава Україні! Вдалося повернути з окупації ще двох українських дітей. Блокування руху автобусів на польському кордоні. Учора у Хмельницькому сталося дві Д Т П, в яких травмувались пішоходи. Я Ольга Захарченко. Вітаю вас на Першому Подільському. Україна повернула з російської окупації ще двох дітей. З тимчасово окупованих територій вдалося евакуювати прийомну сім'ю з двома хлопчиками тринадцять та п'ятнадцять років, які були позбавлені батьківського піклування. Зараз усі вони у безпеці під наглядом лікарів та психологів. Про це повідомив очільник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін у Телеграм. Сьогодні, двадцятого березня, польські страйкарі почали блокувати рух автобусів на дорозі перед пунктом пропуску Медика Шегині. Вони планують пропускати по одному автобусу на дві години, як на в'їзд в Україну, так і на виїзд. Про це повідомили у прес-службі Державної прикордонної служби України. Проте, скільки триватиме блокування руху автобусів, наразі невідомо. Перевізників та людей, які планують їхати в Польщу чи повертатися в Україну, закликають враховувати цю інформацію, плануючи поїздки. Під час виконання бойового завдання на Донеччині загинув солдат з Хмельниччини. вісімнадцятого березня, виконуючи завдання в одному з населених пунктів Краматорського району, загинув житель села Судилків Філюс Сергій Іванович, тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження. Чоловік служив водієм-заправником групи матеріального забезпечення однієї з військових частин. На військову службу був призваний у березні дві тисячі двадцять другого року. Про дату прощання з захисником не повідомляють. Співчуття родині, світла пам'ять та вічна слава полеглому захиснику. В обласному центрі через роботу енергетиків без світла протягом дня можуть залишитися небагато споживачів, отже, адже відключення запланували у семи будинках. Натомість у селах Хмельницького району їх може бути набагато більше, адже роботи на електромережах зачеплять понад два десятки населених пунктів. Відновити електроенергію обіцяють о сімнадцятій. Більше про планові відключення, ремонтні роботи у місті та області у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте ку ар код та долучайтесь. Учора у Хмельницькому стались дві дорожньо-транспортні пригоди, в яких травмувались пішоходи. В обох випадках поліцейські відкрили кримінальні провадження. Зранку тридцятитрирічна водійка автомобіля «Мазда» на вулиці Свободи наїхала на п'ятдесятивосьмирічну місцеву жительку, яка перетинала проїжджу частину дороги по регульованому пішохідному переході. В результаті аварії пішохідка отримала тілесні ушкодження і була доставлена до лікарні. Ще одна дорожньо-транспортна пригода сталася по вулиці Довженка. На нерегульованому пішохідному переході тридцятишестирічний водій мікроавтобусу «Мерседес-Бенц» травмував чотирнадцятирічного підлітка. Його госпіталізували до Хмельницької міської дитячої лікарні. Наразі встановлюють усі обставини подій.
У Хмельницькому патрульні зупинили водія з підробленим посвідченням. сорокавосьмирічного чоловіка за кермом «Шевроле Каптіва» зупинили за порушення правил дорожнього руху. У його водійському посвідченні виявили розбіжності шрифтів та відсутність голографічних елементів. На місце події поліцейські одразу викликали слідчо-оперативну групу, яка й встановить обставини події. двадцять третього березня в Криївці Стінка проведуть черговий екскурсійний день. Учасники екскурсійного дня матимуть можливість в атмосферу історії та відчути повстанський дух, що панує в Криївці. Також відвідувачі познайомляться із експонатами, представленими в Криївці, та зроблять фото на згадку. Учасники екскурсії зможуть підтримати українських захисників також і фінансово. В Криївці стоїть скринька допомоги. Зібрані кошти йдуть на потреби наших захисників. Знаходиться Криївка за адресою вулиця Шухевича, дев'яносто, за стадіоном «Локомотив». Відвідувачів чекають двадцять третього березня з чотирнадцятої до шістнадцятої нуль нуль. Вхід вільний. Підписуйтесь на соціальні мережі нашого телеканалу, щоб бути в курсі усього важливого протягом дня. Долучайтеся до створення ще якіснішого контенту. Бережіть себе.